І так, на дворі 26, правильно? Так, 26 серпня. Виходимо онлайн в Lyft, в Uber. Сьогодні вівторок, починаємо в 10:35. Я вимкнув звичайний Uber стандарт, залишив комфорт, Комфорт Electric, Uber Green і Premier. І в ліфті тільки дві поки що опції, так як вони тільки 2 місяці в Квебеці, то стандарт, і у мене XL, так як 7 місць. Тому 10:35, подивимось, якщо нічого не пройде на Uber чи Lyft протягом 5 хвилин, тоді включимо звичайний Uber стандарт і подивимось, який сьогодні буде робочий день. Дві короткі поїздки я виконав, заробив 9 доларів 15 центів. Це було прям максимально по кілометру короткі <laughs> поїздки, тому все класно, продовжимо 11:04. Невеличке оновлення, 14:44, 11 поїздок, 81 долар 30 центів. По ліфту 0, тому що було без зупинок. Маленькі поїздки. Маленькі — це також добре. Зараз переключимось трішки на обід і тоді знову продовжимо. Я взяв спеціально, щоб показати, про що думає Uber, коли дає подачу 20 кілометрів. Як взагалі це можливо брати? <laughs> 20 кілометрів. Uber Green, який оплачується як звичайний стандарт. Я цього просто не розумію. 18:44 за підсумками сьогоднішнього дня. 18:44 вже ні про що не говорить, тому що я ще заїжджав <laughs> закуплятись. Отож, онлайн я був 6 годин активного часу, тобто з клієнтами 4 години 55 хвилин, зробив я 14 поїздок, заробив 117 доларів. Це те, що я заробив. І за оцю годину 15 хвилин простою Uber докинув ще зверху до мого, і разом вийшло 168,39. От такий вівторок сьогодні получився. Не супер активний, але нормально. За 6 годин, можна сказати, роботи 168, як на вівторок, на хорошу погоду, коли люди можуть добиратися громадським транспортом, це нормально. Тепер можна їхати додому.